Крос пам'яті Володимира Куца у селі Олексине Тростянецького району провели нечуване тут досі за своїм масштабом спортивне свято. Близько 200 спортсменів приїхали на малу батьківщину видатного легкоатлета змагатися, а його друзі і колеги, аби згадати великого стаєра. Подробиці з місця події у репортажі Марини П'ятаченко.
Важка дорога Володимира Куца на Олімп сповнена чергуванням перемоги з невдачами. Йому довго не вдавалося отримати бажане, та тернистий шлях не завадив спортсмену стати тим, на кого будуть рівнятися ще багато поколінь легкоатлетів. Заслужений майстер спорту, олімпійський чемпіон на дистанціях 5 та 10 тисяч метрів, світовий рекордсмен та, без сумніву, кращий стаєр світу. Здобутки нашого земляка вражають. І те, що вшанувати його пам'ять вперше зібрались у рідному селі, тому підтвердження.
Ці змагання є традиційними. Вони вже декілька років проходять традиційно на весняній частині сезону. І ось цього року нарешті нам вдалося, доклавши багато зусиль, але все ж таки притягти ці змагання в село Олексине. В цих змаганнях ми робимо акцент на участь діточок, щоб вони долучилися до нашої історії, історії олімпійського руху.
Завдяки таким заходам історію передають далі, у майбутнє, де дітлахи можуть дізнатись подробиці про спортивні легенди з олімпійського минулого. Допоможуть пам'ятки. Про фініш Володимира Куца на Мельбурнській олімпіаді знають усі. Бронзова скульптура спортсмена з номером 200 постала на стадіоні у Тростянці. Та нещодавно відкрита на батьківському домі Куца меморіальна дошка. У самому серці селі Олексина зібрались усі – спортсмени, поважні гості, друзі Куца, Володимир Голубничий та Олександр Уткін, гість з Києва. Останній і згадує про знайомство з нашим земляком.
Володя Куц бежал с знаменитым бегуном Никифором Поповым. И на десятке, на пятерке он, конечно, проиграл. Но вел с ним борьбу до последней прямой.
Незламний спортивний дух легенди передався і учасникам. Вони боролись до останнього.
Суперники сильні, але ми їх виграємо.
Слова підтверджуються ділом. На дистанціях 500 метрів, 1,3 кілометри, а також 3 та 6 серед ветеранів боротьба була запеклою. Кожен хотів отримати золотий кубок.
Було трудно бігти, вже коли добігали. Ну, я все одно не здався і набігав. Куц. Ну, це мені говорить прізвище, що не треба не здаватися, коли вже біжиш.
Я дуже задоволена своїм виступом, бо я показала дуже добрий результат.
Переможці та призери отримали пам'ятні подарунки, кубки і солодощі. Також усім охочим запропонували розважитись в атмосфері спортивного уікенду. Марина П'ятаченко, Сергій Милевський. На часі спорт.